Собі жити таким чином: я ж то хочу жити, але я не можу радіти, коли десь хтось страждає, тому я себе буду гнобити. Я не буду радіти в надії, що якось потім все якось вирішиться. І ось тут ключовий момент. По факту людина хоче жити. Просто ось такі логічні цепочки, можливо, вам складно зараз зрозуміти, але є ось ця така цепочка в психіці, що я то хочу жити, для того, щоб якось жити, людина іде по своїх уже устарілих маркерах. От е, хороша людина, а вона виживе, вона буде жити і не тужити, бо так її запрограмували. Тому хороша людина ще не може радіти, коли хтось десь із рідних, близьких на фронті. І тому вона собі не дозволяє навіть порадіти хоч якийсь один день, хоч трішки відпустити, хоч трішки перезагрузитись. Тому що є іще глибока установка, що коли ти хороший, то ти будеш